Вітаю слухачів і бажаю миру та міцного здоров'я. Дане відео стосується проблематики остеоартриту. Також часом вживається термін остеоартроз, скорочено ОА. З усіх хвороб суглобів саме ця є найчастішою. Але коли ОА вивчити глибше, стає зрозумілим, що механізми розвитку даного стану в різних суглобах не одинакові. Цим я хочу сказати, що, очевидно, під одною парасолькою з назвою ОА зібрались різні хвороби, фінальною стадією котрих є руйнування хряща та інших тканин суглоба. ОА міжфалангових суглобів пальців рук відрізняється значно вираженим запальним компонентом, і тому цей вид ОА отримав назву запального. Мною разом з працівниками медичного центру Академічна медична група Львів встановлено зв'язок запального ОА із зниженням рівня естрогенів у жінок в період перименопаузи та менопаузи. У цьому відео я хочу ласкаво запропонувати аудиторії подивитись мій виступ на конференції з міжнародною участю «Різдвяні читання» у Львові 27 листопада 2024 року, в якому я обґрунтовую доцільність застосування менопаузальної гормонозамісної терапії з метою запобігання розвитку запального ОА кистей. В майбутньому одне з моїх відео буде присвячене методиці проведення менопаузальної гормонозамісної терапії. Але наразі я б хотів зазначити також інші, окрім профілактики запального ОА кистей, її позитивні сторони. Дозвольте назвати ці позитивні сторони. Найбільш відомою є полегшення клімактеричних симптомів, таких як припливи, пітливість, сухість піхви, біль при статевому акті, нетримання сечі та інші урогенітальні проблеми. Далі профілактика остеопорозу, покращення стану шкіри та волосся, захист серцево-судинної системи, покращення пам'яті та концентрації, підвищення рівня енергії та емоційного благополуччя. А тепер перейдемо до виступу на конференції, після якого продемонструємо інтерв'ю з пацієнткою з вузликами Гебердена.
Вельмишановна Валентина Володимирівна, вельмишановний Омелян Володимирович, дорогі друзі, колеги, дуже радий з вами бути разом <clears throat> і з приємністю поділюся з вами своїми знаннями на тему запального остеоартриту кистей. Ми на цю тему мало з вами розмовляли, вона якось не була така уділена достатньо великою увагою. Я вирішив на це звернути увагу. Ну, до речі, тут є такий славнозвісний симптом, називається ерозії по типу крил чайки. Я якраз літом відпочивав на морі, дивився, як чайки літають, сфотографував, але вже сюди не вставив. І тут наступний, це є симптом, називається ерозія по типу зубів пилки. Зверніть увагу, що дистальні міжфалангові суглоби є уражені. Проксимальні міжфалангові суглоби теж, тут є звуження суглобових щілин. А от п'ястково-фалангові є абсолютно інтактні. Остеоартрит – синонім остеоартроз. І ви, напевно, всі знаєте, як наші люди люблять казати, а, то солі, то не переживайте, то все добре, о, то нічого страшного. Я потім скажу, чому кажуть солі. З 2019 року, з відкриття мого приватного медичного центру «Академічна медична група», я дуже активно вивчав УЗД-картину, разом, звичайно, з УЗД-фахівцями. І тут, для прикладу, є картинка дистального міжфалангового суглобу пальця руки з ентезитом, з синовіїтом, з випотом. Але це так для прикладу поки що загального. І тут вкажу вам, що я подивився особисто УЗД суглобів у понад 1000 пацієнтів, із них 102 це були пацієнти з запальним остеоартритом кістей. І ми проводили диференційний діагноз, звичайно, з подагрою, з системними хворобами сполучної тканини, з псоріатичним артритом, з аксіальним спондилоартритом, з гемохроматозом та іншими метаболічними порушеннями. Цікаво, що співвідношення жінок і чоловіків є 11 до 1 за даними літератури. Але те, що я бачив, то насправді ще й більше, може на 15 жінок є один чоловік в реальному житті. Це я проводжу онлайн-консультацію. Так, жінка десь з Далекого Сходу показує мені, я бачу це на екрані свого комп'ютера, вона мені показує от такі руки. Інша пацієнтка вислала фотографію, і я зараз далі вам всього разом покажу, буде 11 фотографій жіночих рук, і одні руки будуть чоловічі. В чоловіків, до речі, теж є естрогени. Це я таку інтригу. Жіночі, жіночі, ну деякі є трохи спрацьовані, жіночі, так далі.
Ідемо стрілочками, відмічено, де які є ураження. Жіночі, так, далі, далі, далі йдемо, далі. О, там останні були чоловічі. В активній фазі запального остеоартриту ми бачимо набряк, воно подібно на подагру, але справді це ми потім довго того пацієнта спостерігали і переконали, що це був дебют запального остеоартриту, який потім розвинувся вже в дальшу фазу. І на цій ранній фазі можливий набряк, можливе підвищення почервоніння суглоба. І якщо активно не лікувати на цій стадії, то процес буде прогресувати. І тут така велика картинка, будь ласка, подивіться уважно. Це УЗД, де видно ентезит, проліферовану синовію і випіт суглобів. І тут така схемка, щоб я бачу, є молоді лікарі, я так подумав, що треба більш це спростити. Отже, капсула є з колатеральною зв'язкою. Синовія проліферує так само, як при ревматоїдному артриті. То дивно, але якби не УЗД, я б того не знав. Далі та синовія може навіть як панус проникати в хрящ. В суглобі є надлишкова рідина. Тут ми бачимо звуження суглобової щілини і субхондральний остеосклероз. Далі показую на схемці остеофіти, то є білясуглобові кісткові розростання. Хрящ руйнується, так, це є ерозії хряща. Причому ті ерозії можуть проникати і в субхондральну кістку. І також синовіальна рідина може проникати туди, і тоді утворюються субхондральні кісти. Власне, це є наслідок проникнення синовіальної рідини. І наверху знов той славнозвісний симптом крил чайки. Тут є остеофіти, є ерозії. Це є знову ерозії по типу зубів пилки, це є симптом запалення. Далі тут звуження суглобових щілин, кісткові остеофіти, і це може привести до анкілозу. Якщо не лікувати, то реально може виникнути отака картина. Але, будь ласка, знову зверніть увагу, які глибокі ураження дистальних міжфалангових суглобів, які глибокі ураження проксимальних міжфалангових суглобів, і в цей час жодних змін в п'ястково-фалангових суглобах. І тут я розкриваю секрет маленький, який побачив, до речі, наш узидист. Він зараз на фронті, на Харківському напрямку, але це абсолютно його заслуга. Я спочатку скажу, Як ми бачимо остеоартрит в цілому, бо ніби рахується, що запальний остеоартрит кистей то теж остеоартрит. Але насправді, так як то всі хвороби бувають, спочатку є одна велика хвороба, а потім з тої великої відділяються менше, менше, менше. Я пам'ятаю, професор Виговський колись на лекції мені читав, що хвороба Бехтерєва то є те саме, що ревматоїдний артрит, тільки маленький різновид. І за той час, як воно змінилося, що то вже зовсім інша хвороба. Так само склеродермія колись розділиться, і так само буде і з остеоартритом, я не сумніваюся. Отже, остеоартрит – це є гетерогенна, це так на мою думку, до речі, професор Максимович теж такої думки дотримується, я не раз з ним на ту тему говорив. Гетерогенна, дегенеративно-запальна хвороба суглобів з втягненням у процес сухожиль, ентезів, суглобових капсул, синовії, хряща, субхондральної кістки. І остеоартрит здатен уражувати практично будь-який суглоб. Але механізми остеоартриту, механізми є різні в різних суглобах. Навіть більше того, в одному суглобі можуть бути різні види остеоартриту. І от, щоб ту думку далі розкрити, що різні причини остеоартриту. Наприклад, якщо ми візьмемо зап'ястковий п'ястковий суглоб, то відомо, що це через перенавантаження, бо цей суглоб підлягає дуже великому навантаженню. Маємо тут варусну деформацію колін. І при тому, в першу чергу, уражується медіальна частина колінного суглобу, страждає хрящ медіальний. Якщо є вальгусна деформація, то навпаки, в першу чергу страждає хрящ латеральний. Ну, звичайно, надлишкова вага – це колосальна причина. Оце, власне, оця жінка з цими ногами. Меніски. Якщо є ушкодження менісків, то, звичайно, якщо тотальне ушкодження, тут тільки малесеньке воно, то тотально уражується весь колінний суглоб. Частіше уражується медіальний меніск. І, відповідно, остеоартроз в першу чергу уражується медіальна його частина. Або кульшовий суглоб. Дуже часто причина – це є дисплазія. Частина суглоба, так людина народилась, на жаль, вона є за межами ацетабулярної впадини. Ну і відомо всім, ми нині от з Омеляном Володимировичем говорили на тему остеонекрозу кульшового суглоба. Теж дуже часта причина, але це і при системних хворобах сполучної тканини, і при надлишкових дозах стероїдів, як зараз був ковід, давали, васкуліти і так далі. Причин один суглоб, а причин багато. І тут є УЗД. Це є, власне, то, що ми побачили. Тут є дистальний міжфаланговий суглоб. Чорними стрілками позначено потовщений запалений ентез, волокна якого переплітаються з капсулою суглоба. І жовтим кольором відмічено проліферовану синовію і випіт в суглобі. Жовті стрілочки, вони вказують на місця прикріплення сухожиль м'язів розгиначів до дистальних та середніх фаланг пальців кистей. Волокна цих сухожиль переплітаються з волокнами колатеральних зв'язок і капсул міжфалангових суглобів. На відміну від міжфалангових суглобів, в ділянці п'ястково-фалангових суглобів сухожилки м'язів розгиначів не кріпляться. І тут цей важливий факт, що у п'ястково-фалангових суглобах кистей запальний остеоартрит не виникає. Синім кольором виділено суглоби, в капсули котрих вплітаються волокна сухожиль і, відповідно, ентезів, м'язів розгиначів. І лише в цих суглобах клінічно та при УЗД і рентген-обстеження ми виявляли ознаки запального остеоартриту кистей. І тут наша гіпотеза. Зниження еластичності ентезів при навантаженні приводить до мікротріщин. Вивільняються молекули, які активують імунні клітини з утворенням цитокінів ТНФ-альфа і так далі. У міжфалангових суглобах пальців, де ентези анатомічно пов'язані з капсулами, запалення з ентезів поширюється на синовію, хрящ та субхондральну кістку. Оскільки це відбувається у віці понад 40 років, коли рівень естрогенів в організмі знижується, а запальний остеоартрит кистей значно частіше зустрічається у жінок саме в цьому віці, зниження еластичності ентезів і схильність до розвитку запального остеоартриту ми гіпотетично пов'язали з гіпоестрогенемією. І, звичайно, я довго не чекав, вивчив тему, зрозумів, слухав вебінари, дзвонив, питав. І ми відкрили таку групу, зробили в нашому центрі такий субцентр по менопаузальній гормонозамісній терапії. І я є керівник тої групи. Туди входить дуже славний узидист, не буду вже рекламу робити, дуже славний гінеколог. І ми, жінок, ми є ентузіасти, тому що, звичайно, гінекологи ту тему якось не дуже активно пропагують гормонозамісної терапії. Хотілося б, щоб вони були активніші. Сімейні лікарі взагалі того не хочуть. І от лишився професор Надашкевич, хто є реальним ентузіастом менопаузальної Гормонозамісної терапії. Я знаю, які побічні ефекти, багато чого, але це я доповім, якщо мені дадуть можливість, на наступній нашій конференції. Не сьогодні, бо то величезна тема. Ідемо далі. Є такий інститут в Англії, NICE називається, і він, згідно того інституту, візуалізація для діагнозу остеоартриту не вважається не обов'язкова. І людині понад 45 років, яка має біль у суглобах, пов'язану з фізичною активністю, але не має ранкової скутості більше 30 хвилин, або взагалі її немає, може бути встановлено діагноз остеоартриту. Ну, звичайно, провівши диференційний діагноз тими патологіями, які я перечисляв на початку. Крім гормонозамісної терапії, але знов тут то без фанатизму, найчастіше це один раз на 3 місяці, якщо є набряк міжфалангових суглобів пальців рук, якщо реально є набряк на УЗД випіт, то можна провести внутрісуглобову ін'єкцію, скажімо, 3 рази на рік в один суглоб, але не частіше. Ну, тут моя рука. І, до речі, коли ще в 94-му році я був в Канаді, тоді на стажуванні в відділенні, де професор Максимович, то до них стояла черга жінок, і вони навіть так і не мили руки особливо, вони їх кололи в ті суглоби і кололи. І це була звичайна нормальна практика. Відносно імунобіологічної терапії при запальному остеоартриті кистей. Я думаю, що вона має велику перспективу, але поки що результатів контрольованих, багатоцентрових, рандомізованих досліджень немає. Але декілька наших пацієнток, які відчувають значний психологічний дискомфорт через зміну естетичного вигляду рук, не так порушення функцій, яким неприємно ходити з тими вузликами Гебердена, які з'являються щораз на новому пальці, то вони вирішили приймати один імунобіологічний препарат, називати я його зараз не буду, це в кулуарах, якщо хтось захоче.
Коли я запитав, які скарги, перше було, що болять коліна, після навантаження біль посилюється, так? І є ранкова скутість 15 хвилин. Тобто ви встаєте, 15 хвилин пройшли, і вже та скутість проходить, стає легше. А за руки ви нічого не сказали. То прошу показати. От, будь ласка, покажіть нам руки, оці гульки. Бачите? То називається вузлик Гебердена.
А і тут є вузлик Гебердена, і тут, і тут.
Та воно вже пішло кругом.
І тут є, то якщо тут, то вузлик Бушара називається. Ото є, прошу, вузлик Гебердена.
От з лівої почалося, з лівого вказівного пальця все почалося.
Бачите? Але цікаво, що ви не поскаржились мені, що ви зато навіть не згадали.
Так, я вже звикла.
Ви здали аналіз сечової кислоти, так? Бо ви думаєте, що то є подагра.
Так.
Тепер я включаю відео наше. От я вас ласкаво попрошу, Мар'яна, зараз нам сюди на це відео навести камеру. Подивіться, фільм, те наше відео буде називатися «Остеоартрит», а колись то називали остеоартроз, бо думали, що то тільки зношуються хрящі і вже від того ті гулі. Насправді велике значення має запальний процес. От прошу подивитися от на цьому екрані, руки нагадують ваші чи не нагадують?
Так. Перші фаланги нагадують, так.
От тут, бачите, ті вузлики Гебердена, а то є рентген, як він виглядає. Значить, звужені суглобові щілини, їх практично немає. І ті вузлики, то є кісткові розростання. Оця кісточка, бачите, як росте. І це цікаво, називається симптом крила чайки. Тут ерозія є хряща в нижній кісточці, і оце картинка якби крила чайки. Нагадує трошки?
Угу.
От, що цікаво, що ви думали, що у вас є подагра.
Так.
І тут в мене отакий слайд. То ще не є оформлено, я тільки працюю над цим відео. І що я говорю? Раніше домінував погляд, що хвороба виникає виключно внаслідок зношування хряща, без участі запалення. І застосовувався термін артроз. Серед населення для визначення даного стану іноді вживається термін солі, тобто подагра, так?
Угу.
Солі. Це пов'язано з помилковим тлумаченням типових для остеоартриту кісткових виростів в суглобі остеофітів як відкладення уратних солей. Тобто я вам показав розростання кісток. А тепер я показую, чому люди так думають, бо справді є в тому резон. Бачите, оце кісточка так розрослася. Це називається вузлики Бушара, якщо в проксимальних міжфалангових суглобах. В дистальних то вузлики Гебердена.
Оце є остеоартрит, то, що у вас, тільки у вас ці суглоби менше, так, проксимальні менше у вас ушкоджені, вони у вас менше болять.
Угу. Ну, я їх не відчуваю взагалі.
А от дистальні, ті віддалені більше, а в декого навпаки, ці проксимальні, ближні.
Оці болять.
Але ніколи не уражуються п'ястково-фалангові. Тільки може бути гемохроматоз, хвороба, яка уражує ці суглоби. А отут прошу подивитись уважно. Ви бачите, так само, якби ніби виглядає, що суглоб збільшений. І він справді є збільшений. Але коли я дивився пацієнта, я бачив, що є відкладення солей уратів прямо під шкірою. Мені то було добре видно, воно світилось таким жовтим. І справді то є, бачите, такі гульки. То є дійсно відкладення солей.
Угу.
Тому люди не даремно так кажуть, що то, можливо, подагра. Але насправді то не є подагра. Ото є нормальний суглоб, завжди є хрящ. Так? Щілини практично тут немає майже, так? Там її немає. То, що на рентгені видно, що то щілина, то це є хрящ. Його рентген проходить наскрізь, і хрящі виглядають як щілина. Якщо би вам зараз зробити рентген, я так думаю, що та щілина була б набагато вужча. Тому що по тому, як я чув, згинаючи ваше коліно, я чув хруст. То значить, що кістка вже тереться до кістки, що той хрящ в багатьох місцях є зруйнований. Коли він руйнується, страждає підлегла кістка і по краях ростуть такі вирости, остеофіти, які хочуть ніби втримати суглоб в кращій позиції, не маючи хряща, організм хоче то компенсувати. І, власне, виростають оті остеофіти, які я вам вже показував на пальцях рук в попередньому слайді. Але крім того, ще має місце запалення. Чому виникає запалення? Тому що в жінок, коли наступає період падіння рівня гормонів, тобто клімактеричний період, всі тканини тратять еластичність і пружність, і то і на обличчі. Так, виникають зморшки, які, на жаль, у вас деякі є. Так?
Багато.
А сухожилля, де вони кріпляться до костей, капсула, вони теж тратять еластичність. Коли ви рухаєте, воно надривається, робляться тріщинки, довкола них іде запальний процес.
Угу.
І іноді і випіт в суглобі з'являється, бо запалюється синовія. І фактично має місце і дегенеративний процес, і запальний. І то є якраз то, що у вас є. Але питання відносно клімактеричних, я не знаю, чи ми на відео будемо писати, якщо би ви хотіли сказати, скільки часу у вас немає місячних.
У мене почалися Клімакс 42 роки. Ну так, в жінок у всіх 60, майже 62.
А зараз вам є 60. Так. О, тобто це вже 20 років майже.
20 років.
Тому ми зараз не можемо вам дати знову гормонозамісну терапію. Хіба що, якби ви пройшли обстеження сонних артерій, тобто каротидних, і бачили, що у вас нема жодних атеросклеротичних бляшок, то ще би можна було ризикнути, але то великий ризик. Бо якщо вже є процес атеросклерозу і дати естроген як замісне, то ті бляшки можуть руйнуватися, розпадатися, і на їх місці робляться тромби, вони можуть закривати судини. І це дуже небезпечно. Таке лікування можна почати найпізніше то 10 років від останнього циклу. То зараз ми, на жаль, не можемо. Але це є дуже важлива причина остеоартриту, це є падіння рівня естрогенів в крові. От такий ми зробили маленький вступ. Тоді я вам дякую.